Офіційна делегація скоро буде. Я надто близько? А якщо так?
Давай, п'ятюню, давай.
А як там? Я... А, ось так.
Ти запоров. Ти знову все запоров.
Ми знімаємо, народ.
Okay.
Знаєш, нам треба забиратися звідси. Тому що я не... Я не люблю, коли... Коли мало місця навколо. Слухай, у нас і так проблем купа. Нам ще тут твоя клаустрофобія. Не до цього зараз. Він бакапор. Він взяв і все запоров. Я ж нормально грав. Я добре зіграв. Хіба ні? Вітаю, пане президенте. Ви зв'язалися з президентом? Ой, вибачте, це ви президент, сер. А, це ж я президент. Гаразд. Добре. Привіт.
Ти спізнився. Вона вже думала, що ти не прийдеш.
Звичайно ж, я прийшов би. Вибачте. Стоп, стоп, ще разочок. Я виб'ю ворота. Вони з загорта... Вони загартованої сталі два з половиною метри. Бляха, це важко вимовити. Шортяку, давай, кажи. Вони з подвійної загартованої сталі за... Вони з подвійної за... Под... Готові? Та, давайте. Просто скажи ту фразу і все. Скажи фразу, та сам її скажи. Спробуй її вимовити. Що там вимовляти? Та ти сам її не зможеш вимовити. Розумний, коли текст перед очима, я тут граю. Добре, давайте. А зараз, типу, перед вами різко з'являється танк. Я виглядаю по-президентськи? Просто всі ці продюсери, режисери, вони не викупають, вони навіть намагаються зрозуміти, що це чорний, чорний дім. Знаєте, я так багато палив, що у мене аж губи почорніли. Ви помітили? Обличчя жовтувате, а губи просто... Стоп!
Що цей гелікоптер там до сих пір робить? Ми ж посадили всі борти. Цей гелікоптер, це... Це єдині наші очі наразі і... Ні, я щось не те кажу взагалі. Це що, гелікоптер? Так, можливо. А звучить, наче хтось імітує звук. Гелікоптер. Просто це звучить... Звучить, наче хтось робить... Не знаю. Просто ми вбухали купу бабла в цей фільм, щоб отримати звук гелікоптера, який імітує людина? Ти його знаєш? Не знаю, але він приїхав сюди заради вбивства. Його звати... Його звати... І всі ці, всі ці багатії думають, що володіють системою. Це точно. А я хочу їсти. Ти чув це бурчання? Вони морять мене голодом. Всіх нас. У нас немає бюджету на... Та навіть на, на снеки. Чи хоч щось. Як щодо охорони підвалу?
Я про це вже попіклувався.
Чудово.
А у тебе трошки отут щось... Щось під носом. Під носом. Забий. Якщо цивілізація... Бачите ці накладні зуби? Ці зуби мене бісять.
Я маю друзів.
Я знаю, що маєш. Я навіть знайду... Є... Народ, повний випуск ляпів та невдалих дублів Джеймі Фокса дивіться за посиланням на екрані.